Соборність – це неподільність усіх територій України, а також духовна єдність та згуртованість громадян. Для України соборність означає розмаїття звичаїв та традицій, об'єднання навколо української державності та ідентичності. Напередодні Дня Соборності вихованці дев'ятого ліцею імені Євгенія Єніна долучились до створення рушника єдності.
Рушник – це символ України, який впізнаваний в усьому світі. Тому ліцейська родина вирішила е, зробити рушник єдності, в якому приймали участь учні, батьки, вчителі для спільної е, творчості. Це не просто витвір мистецтва, а глибокий символ нашого прагнення до згуртованості та миру.
Ідея створення цього рушника має на меті показати єдність українського народу та всіх поколінь.
Наш рушник, його довжина сім метрів, ширина метр шістдесят. Він виконаний у техніці вибійка.
Вибійка – це техніка розпису на тканині. Для цього використовують спеціальні штампи, на які наносять фарбу, а потім прикладають відбиток до тканини. Це дозволяє швидко зробити однакові малюнки чи візерунки на великій площині.
Я зараз домальовую пробіли, які в нас залишились після відбитку штампу. Коли от почали робити цей рушник, нас всіх запросили, щоб ми допомагали його робити. Це дуже цікаво, це як терапія, знаєте, в деяких психологів є там арт-терапія, от дуже схоже.
Я зараз ставила штамп до нашого рушнику єдності. Мені дуже подобається. Долучилася до процесу сьогодні.
Для створення рушника єдності використали народні символи Дніпропетровщини.
Рушник виконаний у чорно-червоній кольоровій гамі, яка притаманна для Дніпропетровської області. Використовували ми при виготовленні рушника різні символи України. Це троянда або ружа, це символ сонця і порядок у всесвіті. Також калину. Калина – це символ українського роду, і він символізує трійцю – це сонце, місяць та зорі. Також у нас використаний геометричний малюнок – це восьмикутна зірка, або ще її називали алатир, і вона символізує чоловічий та жіночий початок.
Також у візерунках рушника зашифровані дерева роду.
Вони символізують світобудову – це минуле, теперішнє та майбутнє. Також в ці дерева роду ми закладали зашифровані символи, які символізують наші шкільні паралелі початкової, середньої та старшої школи.
двадцять другого січня вихованці ліцею урочисто розгорнули рушник на шкільному подвір'ї і цим висловили повагу до сумісної праці.
Як палають в темнім борі ягідки калини, так любов палає в серці нені України. Як найкраща в темнім борі червона калина, так на всім немає в світі,
Окрім розгортання, діти також підготували спільний флешмоб до Дня Соборності. Від кожного класу було по одному представнику.
Іду. Серед міста гублю я години. Я упевнено йду.
День Соборності є важливим святом для українців, оскільки він символізує прагнення до єдності, а також нагадує про історичні події боротьби за незалежність України.
двадцять друге січня – дата, яка об'єднала нашу країну в один могутній народ.
сто шість років тому на передньому плані історії стояла мрія про єдину Україну, з'єднану любов'ю до рідної землі та нації.
Сьогодні ми нащадки тих, хто проголосив нашу соборність. Ми продовжуємо будувати країну, де єдність – це сила.
Ми створюємо майбутнє нашої держави разом, працюємо, навчаємося, підтримуємо один одного.
Ми разом, і в цьому наша сила. Соборність України – це не лише свято, а й наш обов'язок.
Разом ми непереможні! Слава Україні! Героям слава!
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.